Привіт, друзі! Для кожної людини в цьому величезному світі саме батьки, як правило, стають найближчими та найвірнішими друзями. Хто, як не вони, вчать нас розуміти навколишній світ і вказують правильний шлях. Не будемо лукавити, іноді ми цього не усвідомлюємо або не приймаємо, забуваючи, що вони стараються лише заради нас, часто на шкоду власним інтересам і навіть здоров'ю. Але, друзі, буває й так, що те, що для більшості з нас є нормою, для когось залишається лише мрією. Мрією, якій, на жаль, ніколи не судиться збутися. Мрією про батьків і домашній затишок. Саме таку мрію мала в серці маленька дівчинка на ім'я Клін із США. Ця історія почалася багато років тому в одному з найнеблагополучніших районів Канзас-Сіті, де на початку 2000-х панували не мир і порядок, а насильство, вуличні банди та жорстокість. І саме тут, у цьому жахливому місті, жила маленька Клін разом із двома братиками та мамою. Не можна сказати, що її мати була зовсім поганою жінкою, але через власні життєві проблеми вона часто була на межі зриву. Бувало, що її не було вдома по кілька днів, а соціальні служби вже давно зарахували цю сім'ю до неблагополучних. Дев'ятирічній Клін часто доводилося обходитися без їжі, і саме їй прийшлося піклуватися про молодших братів, які голодні дивилися на старшу сестру як на ангела. Єдиним способом вижити та нагодувати братів стало крадіжки. Так, друзі, дев'ятирічній дівчинці довелося вчинити своє перше в житті злочин. Одного разу вона зайшла до магазину на заправці, взяла трохи їжі та вийшла, не розплатившись. Звичайно, її мучило почуття провини, але голод змушує робити і не таке. Як і очікувалося, про маленьку злодійку дуже швидко дізналася поліція. І як не дивно, саме це змінило всю її долю. Але про все по порядку. Навіть попри все, що оточувала Клін на кожному кроці, вона не впадала у відчай і вірила, що одного дня настане день, який не лише принесе їй одяг, а й переверне її життя. А поки вона чекала на це диво, дівчинка створювала свій власний світ, світ без бруду і насильства. Кожного дня вона сідала біля вікна і просто спостерігала за людьми. І ось одного разу вона помітила, що повз її будинок щодня проходить, а іноді й проїжджає, один і той самий чоловік. Як згадувала згодом сама Клін, я кожного дня чекала на нього. Він був у гарній формі, а його хода і вигляд мене просто заворожували. Він завжди дивився на наше вікно, ніби знав, що я його там чекаю. Одного разу я не втрималася і махнула йому рукою. І як же я здивувалася, коли він усміхнувся у відповідь. Як виявилося, цим чоловіком був поліцейський на ім'я Джеф. Після першої крадіжки Клін він дізнався про її історію і вирішив стежити за будинком сім'ї. Він працював у цьому районі і, зібравши інформацію про неблагополучну сім'ю, вирішив, що під час чергування буде проходити повз їхній дім, щоб переконатися, що з дітьми все гаразд.
З цього дня їхнє вітальне махання стало ритуалом. Клін навіть не знала імені поліцейського, але кожного дня радісно зустрічала його біля вікна. А через кілька днів у їх двері постукали. На порозі стояв той самий друг у формі. Він усміхнувся і сказав: «Привіт, незнайомко, яка завжди маше мені у вікно. Я просто хочу, щоб ти знала, якщо тобі або твоїм братам коли-небудь знадобиться допомога, просто поклич мене, не бійся, я буду поруч». Клін розповідала згодом: «Я стояла із роззявленим ротом. Враховуючи, що мами часто не було вдома, єдиною близькою людиною, якій я могла довіряти, став офіцер. Коли нам було страшно, я казала братам: нас захистить Джеф. І це завжди допомагало». Так почалася дружба між дівчинкою та поліцейським, яка згодом змінила її життя. Одного звичайного дня Джеф, проходячи повз будинок, не побачив Клін біля вікна. Його це насторожило, адже вона завжди вибігала зустрічати його. Не роздумуючи, він підійшов до дверей і постукав. У відповідь – тиша. Коли він увірвався всередину, то побачив жахливу картину. Клін лежала на підлозі, ледь дихаючи, а біля неї ридали брати. Поліцейський, не роздумуючи, взяв дівчинку на руки, посадив хлопчиків у патрульну машину та помчав до лікарні. Лікарі були категоричні. Це було в останній момент. У неї гостре зневоднення через недоїдання. Після лікування Клін забрала мати, але Джеф не залишив сім'ю без уваги. Він приносив їм їжу, говорив з матір'ю, а Клін завжди нагадував: «Ти сильна, ніколи не здавайся». Для дівчинки він став справжнім ангелом-охоронцем, єдиною людиною, якій вона довіряла. Однак історія раптом обірвалася, сім'ю перевезли до іншого міста, і Джеф більше ніколи не бачив Клін. Він продовжував службу, вийшов на пенсію, але іноді згадував до дівчинку, яка махала йому з вікна. Але доля мала на них інші плани. Через 20 років до нього звернулась слідча Дженніфер Дьонс. «Джефе, у мене для тебе важлива новина. Потрібно поїхати на одну містеч». Він не розумів, про що йдеться, але погодився. На місці його чекав сюрприз. Перед ним стояла впевнена в собі молода жінка, колишня маленька Клін. Вона кинулась до нього в обійми, а потім розповіла неймовірне. «Ви врятували не лише моє життя, а й мою душу. Ваші слова «ніколи не здавайся» стали моїм девізом». Виявилося, Клін сама стала поліцейською у Х'юстоні. На її зап'ясті браслет із ім'ям Джефа і написом «Справжній герой». Вона щаслива мати двох дітей, і все це завдяки небайдужості одного поліцейського. Коли поліція Канзас-Сіті опублікувала цю історію, виявилося, що Джеф допоміг десяткам людей, навіть не усвідомлюючи цього. Найпростіші добрі вчинки можуть змінювати долі, навіть якщо ми про це не знаємо.
Отже, друзі, ця історія наче нагадування: добро завжди повертається. Джеф колись врятував одну дівчинку, а вона, ставши дорослою, тепер рятує інших. Вона перетворила біль у силу, а зневіру у мужність. І все тому, що хтось колись не пройшов повз. Можливо, зараз хтось чекає саме на ваш добрий жест, вашу посмішку чи слова підтримки. Хто знає, може, саме ви станете для когось тими самими Джефом чи Клін, чия історія надихне мільйони. Тому будьте світлом, навіть коли навкруги темрява. А я з вами прощаюся. Дякую, що були частиною цієї історії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть у коментарях, чи зустрічали ви таких ангелів у своєму житті. До нових зустрічей!